На тіло масою сто шістдесят кілограмів діє сила вісімдесят ньютонів. Яка сила надає тілу масою двадцять п'ять кілограмів такого ж прискорення? За умовою задачі нам сказано, що прискорення у нас будуть однакові. Отож, для того, щоб знайти силу еф два, зрозуміло, що потрібно знайти нам а два. А воно буде рівне а один, отож ми можемо зараз використати саме ось цю першу умову. За другим законом Ньютона прискорення першого тіла дорівнює еф один поділити на ем один. Дорівнює вісімдесят ньютонів поділити на сто шістдесят одна друга. Ньютон – це кілограм на метр за секунду в квадраті, кілограми скоротились, буде метр за секунду в квадраті. Або це нуль цілих п'ять десятих метра за секунду в квадраті. Це ми знайшли з вами а один. Таке саме у нас буде а два. Ось. Тепер ми записуємо другий закон Ньютона у формулі. Тепер ми записуємо другий закон Ньютона у вигляді F дорівнює M, зрозуміло, ем два на а два. дванадцять цілих п'ять десятих ньютона. Отож, еф два дорівнює ось цьому.